Проміжні результати. Сьогодні відбулося три слухання щодо обрання запобіжного заходу особам, які сторона обвинувачення вважає підозрюваними в цій справі. По першій справі Кропача Віталія Валерійовича було заявлено відвід, тому що у нас знову ж таки виникли сумніви щодо авторозподілу справи, тому що одна з суддів, яка вчора приймала участь у розподіленні щодо подібної категорії справ, сьогодні чомусь в нашому авторозподілі була виключена у зв'язку з відсутністю спеціалізації. У другій справі щодо Райчева, якщо я не помиляюсь, відслухали справу, вона закінчилася, подовжили запобіжний захід, але обрали все ж таки, на щастя, альтернативний захід у вигляді застави сто п'ятдесят мільйонів гривень. По третьому засіданню також було по Руденко заявлено відвід на подібних обставинах, також засідання було перенесено. Зараз відбувається четверте засідання.
Скажіть, будь ласка, з приводу справи пана Райчева і з приводу зміни йому запобіжного заходу. Загалом сто п'ятдесят мільйонів гривень. Як ви можете оцінити цей розмір застави? І ви сказали, на щастя, змінили на, на заставу. Чому і що це означає юридичною мовою?
Адвокат судом, ну, взагалі, одна з головних вимог до застави – це її співмірність. Тобто застава повинна бути такого розміру, щоб особа мала реальну можливість її сплатити. В судовому засіданні адвокат надавала довідки про доходи Райчева, і вони, здається, там, якщо не помиляюся, там на рівні сто тисяч гривень. Ну, як особа, яка має дохід у сто тисяч гривень, має змогу заплатити сто п'ятдесят мільйонів? Взагалі ви багато знаєте людей в Україні, які мають змогу заплатити сто п'ятдесят мільйонів гривень. Кримінально-процесуальний кодекс визначає, що застава повинна бути співмірною і визначає максимальний розмір цієї зар-, цієї застави. І як виключення з виключень суд повинен мотивувати, чому він відступає від цього розміру та дає такі шалені суми застави, ну, неспівмірні абсолютно. Чому ми раді? Тому що все ж таки відбувся, ну, льод тронувся, як кажуть, знаєте, тому що попередній запобіжний захід був взагалі без альтернативи застави, а зараз хоча б все ж таки якісь крихти здорового глузду та все ж таки дали заставу.
Ще хотіла запитати з приводу справи Руденко і Віталія Кропачова. А, надалі ми знаємо, що сьогодні були оголошені відводи. Як надалі буде, який буде перебіг подій і чи переносять засідання, і якщо переносять, то на коли, чи є вже якісь дані?
Даних ще немає, тому що за процедурою цей відвід Повинні розподілити між суддями, які суддя буде розглядати, і лише після цього за результатами відвіду або цей же суддя призначить нове судове засідання, або буде обрано нового суддю, який теж призначить судове засідання. На теперішній час немає відомості щодо результатів.
А ми ще знаємо з приводу того, що сьогодні, я думаю, всі українці відчули, яка була спека на вулиці, та й в приміщенні суду також було не прохолодно, тому що коридори, зокрема, і я на собі відчула, кондиціонери тут відсутні, але є в залах засідань. Ми знаємо, що чотирьох підозрюваних у справі ТОВ Краснолиманське, про яких ми сьогодні говорили і чули, їх всіх, вони всі були в одній кімнаті, і я так розумію, це така невелика кімната. Чи бачили ви їх в цей час, чи спілкувалися з ними, і загалом які були умови?
Ну, в кімнату нас не пускають, однак сама процедура конвоювання, вона чомусь таким чином вистроєна, що їх забирають заздалегідь за засідання. От для прикладу, коли ми слухались в апеляційній інстанції, їх підняли о шостій ранку, і вони цілий день у цьому автозаку, у цих камерах, які абсолютно не пристосовані для нормального перебування людини, тому це важка процедура, і я вважаю, що умови неналежні.
Сьогодні також були умови неналежні?
Такі ж умови, так.
Дякую вам.